Майже 11 тисяч учасників на Житомирщині зареєструвалися на національне мультипредметне тестування у період з 6 березня по 3 квітня 2025 року. Це на 600 більше, ніж минулого року. Про це під час брифінгу розповіла Наталія Осипович, директорка департаменту освіти та науки Житомирської обласної військової адміністрації. Для проведення НМТ в Житомирській області створили 42 тимчасових екзаменаційних центра. Тестування проходитиме в один день, розділене на 4 блоки по предметах.
Вступники вже отримали в персональні кабінети, отримали запрошення, в якому вказано дата, час і місце проведення. Початок тестування буде о 10 годині, і їм потрібно з'явитися не пізніше 9:30, тому що в 9:55 вже буде закрито допуск до навчальних приміщень, до аудиторії. Буде проведено огляд на предмет виявлення різних гаджетів, пристроїв, читання інформації і інших таких подібних речей. Тому всі ці речі важливо залишити вдома. Всі пункти забезпечені укриттям, укриття забезпечені всім необхідним. І під час оголошення повітряної тривоги будуть допомагати всім виходити, будуть показчики руху.
Основна сесія НМТ триватиме з 14 травня по 19 червня 2025 року. За словами Наталії Осипович, з 9 по 14 травня триває період реєстрації на додаткову сесію НМТ, на яку можуть зареєструватися ті учасники, які з поважних причин не встигли в основний період. Триватиме додаткова сесія з 14 по 25 липня. Надія Назарук, Дмитро Майструк, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.